Палає Київ у вогні, горять сталеві бетеери. Там на межі передовій народ боронять волонтери, палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері і там, і там їхні солдати.
Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина, з червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону. Він тут вже сорок вісім днів, як сам приїхав з Краснодону.
Ось знову хвиля йде атак, усі змітають водомети, морозно трошки, мінус два, горять позаду вже намети. Всіх щільно взяли у кільце, здається, ось, наш дух зламають, та хтось із права затягнув, народний гімн усі співають.
Тримати міцно треба щит, бо там позаду стоять діти, батьки стоять і матері, нема куди нам відступити. Лунає вибух поруч десь, то світло шумова граната, це Беркут мимо передав нам подарунок від гаранта.
Дивись, Франківщина і Львів вже захопили самі владу, і Тернопілля, молодці, дали відпір бандитським гадам. По ліву сторону під щит знову граната залітає, і мій колега-екстерніст на неї стрімко так лягає.
То що ж ти робиш, брате мій? Знімаю з нього балаклаву. Лице криваве, очі біль, дівочі коси розгортає. То що ж це буде за війна, де біль приймають ненависні? Ті, хто міцний бронежилет сьогодні вибрав, ніж на лист.
Хто замість плаття та цицьок вже надіває балаклаву і так хоробро за щитом стоїть під натиском на лаву? Ви й досі кажете, що ми стоїм тут всі за якісь гроші, а може, й в морзі хлопчаки лежать за мзду мої хороші, а може, й це мале дівча, якому вже добу не спиться, стоїть, бо радісно і жить під панським катом і молиться?
А сотню вже зустріли небеса. Летіла легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Богу, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня у вирій полетіла.
Небесна сотня – це Господні діти, послало небо допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам.
Небесна сотня — це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя, і в них біла лише одна дорога: пішли навіки в майбуття.
Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі.
Встає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.